Привіт! Мене звати Тім, і сьогодні я розповім вам про, напевно, найособистіший проект у моєму житті – альбом Aeris. Все почалося з Бердянську. Я народився в місті Бердянськ Запорізької області. Це невелике приазовське місто, розташоване на узбережжі Азовського моря. Його поштовий індекс 71100 став назвою першого треку альбому. Це точка, де все почалося. Коли мені було 4 роки, я ще на той момент не писав музику, але саме тоді в мені сформулювалася думка, можна сказати, спогад про моє місто. Що таке Aeris? Aeris – це не просто збірка треків, це музичне, можна сказати, повернення додому. Це спроба через звуки зафіксувати ті спогади, які вже, на жаль, не повернути, але які можна згадати. Для мене це атмосфера того ж самого Бердянська, в якому почалося все. Назва Aeris походить з латині і означає повітря, атмосфера, дихання. І саме так я уявляю цей альбом. Процес створення альбому. Я працював над Aeris більше року, і це був шлях від пошуку звучання до пошуку самого себе. У ньому літній вайб, особиста ностальгія. Я не намагався передавати жанр, я намагався передавати відчуття дитинства, літа. І мені здається, мені вдалося це зробити. Чому це важливо для мене? Я дуже довго не наважився поділитися чимось настільки особистим. Цей альбом, можна сказати, моя спроба зберегти ті миті, зібрати їх докупи і подарувати вам. Можливо, слухаючи, хтось із вас згадає своє літо, своє море та своє дитинство. І хоча ті часи не повернути, їх можна згадати. Саме в цьому і є суть мого альбому. Альбом Aeris вийде вже 1 серпня абсолютно на всіх музичних платформах. Я дуже чекаю цього моменту, бо для мене це не просто реліз, це відчуття безтурботності, відчуття спокою і вдячності тим часам за все, що вони зробили для мене. Бо вони зробили мене таким, яким я є зараз.